Jetzt schauen wir doch mal, was haben wir denn hier? Was? Gut, Ich muss, wenn ich mich jetzt hier an dieser Arbeit dran mache, gerade für die Kinder. Schon gerade. So eine Herausforderung entstanden. Ich bin ja auch Architekt. Architekt, Bildhauer und Maler. Und die Technologien, die neuen Technologien moderner Baustoffe, Leichtbaustoffe. Die äh, Technologie der neuen Baustoffe, die ich experimentell verarbeitet habe, haben wir die Möglichkeit gegeben, überhaupt erst diese neue Kunstrichtung zu kreieren. Also es war ganz wichtig. Ja, das ist ganz, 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 ganz wichtig. Während ich früher mit dem Ton gearbeitet habe. Ja, okay. Man muss immer emotional arbeiten. Ja? Man muss eine Idee haben, die jetzt natürlich nicht, aber man muss das Material sehr intensiv bearbeiten. Jetzt machen wir mal einen Kopf. Зараз я зроблю голову. Петро, на це буде точки є плюс чувствую. Все краще Зупа Зуба туди. До правой руки. Рыщи. До правої руки. До правої руки і тряпочку туди на ту сторону. А тут інструменти будуть. Поруч Наша вина наша. А вони ще із собою в Германію. На ну що, вийде нерманію, а в Германії на краще. Я думаю, що це

So, also, wenn jetzt die Kinder ja, an, an so einem Material arbeitet, ja, dann dürft ihr nie Angst haben davor. Ihr dürft vor dem Material keine Angst haben, sondern sagen, ah, Mensch, jetzt mache ich mal, jetzt beginne ich, jetzt tue ich. Ja? Und einfach loslegen. Wie euer Bier so fühlt. Nur keine Angst haben, sondern einfach angehen. Man kann nachher immer wieder alles platt machen, einen Klucken draus machen, aber experimentell vorgehen. Loslegen, Freude dran haben, vorher ein bisschen nachdenken. ja? Und dann einfach arbeiten. Und aus der Summe, aus der Summe. Der Eindrücke und das, was ich gemacht habe, wächst dann auf einmal die Persönlichkeit, eine Arbeit in eine Struktur hineinzutragen und ein Konzept hineinzutragen. Das ist jetzt das Gesicht eines ukrainischen Philosophen, eines, eines Literaten. Die Ideen, die Ideen, die aus dem Kopf dieses Wilde, diese Leidenschaft, ja? <laughs> Чи часто до вас, чи вперше, можливо, причати такі відомі на весь світ, скульптори, і я знаю, що ви готувалися до його приходу. І як ви готувалися, і все ж таки чи першим? Такого рівня майстер до нас завітав перше. Були, звичайно, гості у нас з Італії, також з Німеччини, з Швейцарії. Але такого рівня і такого майстра ми зустрічаємо вперше. І ясна річ, що ми до цього готувалися. Ми запросили вас усіх до нас на гостину, також підготували спеціальну глину наш професійний скульптор реставратор, Учень нашої школи, випускник Київської академії образотворчого мистецтва та архітектури Микола Васильович Ващенко підготував матеріали, інструменти. І ми вели вже давно перемовини з Гаремстом. І нарешті сьогодні ця подія відбулася. Діти чекали з нетерпінням, тому що їм було обіцяний майстер-клас. І ви бачили, як затимувавши подих, діти дивилися як із шматка без образної глини. З'являється образ натхненної ліричної, ліричної творчої людини. І це все на їх очах буквально за декілька хвилин. І вже є образ, цей образ не сне, несе натхнення, несе ідею, несе якийсь гарний, такий гарний настрій волондідою. Також. Герхюст привіз до нас каталоги його робіт. Він не тільки скульптор, а він є і живописцем, і архітектором. І живе він недалечко біля Кьельні, майже в Кьольні. І е, зробив вчора свою, відкрив персональну виставку у Києві. А сьогодні він вже в Теренах. Нашої області чи важко було вам вести перемовини і чи одразу ж добилися приїхати до Чи? Ну я не скажу, що важко зараз. Є інтернет, і ми спілкувалися із моїм заступником. Я очолюю міську громадську благодійну організацію інвалідів Черешня і мій заступник Павло Сергійович Фриши, який живе, і працює в Німеччині, але навідується тут до своїх батьків. Він і при його підтримці з його допомоги, і відбулася ця, ця подія. Тому нам не складно спілкуватися, тому що мої німецькі колеги вони є нашими друзями і шкільними, і цієї благодійної нашої організації. Тому все було чудово, швидко. Ви знаєте, як у німців, все розписано по хвилинами педалічно, так і ми працюємо в школі, тому з радістю. Приймаємо такого гостя. Дітки чекали, дітки готувалися, і дітки навіть у картушках з'явилися, прийшли на цю зустріч. Я так хотіла, щоб вони поліпили в такій манері, як це робить майстро. Але настільки діти були захоплені, вони тільки запитали. У майстра, ну як це у вас виходить? Ну як це ви робите? Ну окрім навчання, це ще має бути емоції, натхнення, образність, уява, фантазія. Чому ми і чому дітей? Це не за один раз так робиться. Треба, треба багато пережити, відчути, і ясна річ мати велику, das ist das Entscheidende. Das hier ist і nur Ein Segment, ein Segment des Totoplatzischen Bilder. Die Totoplatzischen Bilder, äh, wo ist der Katalog? Da hättest du Katalog, können wir gleich mal reingucken. Der setzt sich halt zusammen aus der Skulptur und dem Bild. Sehr, sehr wichtig. Ja, und ich würde jetzt, weil wir viel Zeit haben, dann können wir auch noch ein Чи то просто великий аркуш паперу і щось намалювати. Тобто те, що ви зараз бачите, це лише один сегмент того напрямку культурного напрямку, який він займається. Тобто, це лише один сегмент роботи доповненням має бути картина. Як би, картина, з якою е, поєдна, могла б поєднатися ця структура, яку він зараз зробив. Це є основним легмотивом, так би кажучи, е, того напрямку, який він називає, називає структурно-пластичне мистецтво.

Я б щоб він поставив все більше намалював. Щотка, а ви б це таке теж би могли б намалювати самі? <говорить> О, так само і так маляй, що цього неможливо. Що, він так по-своєму розуміє і малює. На жаль, ми не могли його так намалювати. Якось малював ручку, як носить ремонт. Він з по своєму разу. Да, да, давайте дівчата ще зробить. Чира люди кажуть, що щось... нам дуже подобається. Sagen Sie bitte, ob äh, alle von Ihren Arbeiten so einen äh, tiefen philosophischen Sinn drin äh, haben. Und äh, sagen Sie bitte, ob äh, alle Leute Ihre Arbeit verstehen Oder gibt es auch solche, die äh, es einfach nicht verstehen, für die es etwas äh, äh, Unverständliches enthalten ist? Grundsätzlich versuche ich äh, meine Arbeiten mit einem sehr starken, inhaltlichen und philosophischen Tiefgang äh, zu interpretieren und, und auch darzustellen. Aber die Kunst muss auf der anderen Seite auch so leicht sein, dass ich nicht nur mit dem Gedanken, sondern sie auch mit dem Auge und mit dem Herzen erfassen kann, dass sie leicht wird und wenn ich mich intensiver damit beschäftige, ich dann auch in die Tiefe des Bildes und des Kunstwerkes hineinfinden kann. Тобто взагалі він намагається вкладувати якомога більше такого філософського змісту своєї роботи, свої роботи, але в принципі, в принципі мистецтво має бути легким і ось, ну, би, коротко, коротко кажучи, зрозумілим для всіх. Was versteht unter der Leichtigkeit? Die Kunst muss leichter sein. Die Kunst muss auch für den, für, den, für den Menschen, der sie einfach nur genießen will, der sie einfach nur wahrnehmen will, muss sie erreichbar sein, muss die Kunst ihn erfassen, sie muss ihn anfassen, die Kunst muss einen begeistern. Ohne dass sie eine direkte Aussage hat. Die Aussage erschließt sich häufig auch sehr viel später. Die muss ich nicht sofort. Ein Bild, ein Kunstwerk, muss... spricht für sich selber im Grunde genommen auch. Der Hintergrund, den kann man dann später erarbeiten. Uh, der Вони мають просто приносити задоволення, радість людям, тобто їх спочатку треба сприйняти, якби насоводжуючись при цьому твором, а зміст внутрішній він відкриється вже пізніше. Чи робите ви скульптури на заказ? І чи ну якщо робите, то скільки вони коштують? Ага, бачення замови. für die Bestellung, um, so sagen, und äh, wer von Ihnen hier welche um, Arbeiten bestellt? Äh, und wie kostbar sind diese Arbeiten? Was kostet das? Äh, grundsätzlich ist es sicherlich so, dass ich am liebsten nicht für Aufträge arbeite, was sehr schön ist, sondern äh, von aus einer völlig freien Idee heraus, aus einer völlig freien Vorstellung heraus meine Arbeiten schaffen kann. Denn das Problem ist immer: In dem Moment, wo ein Auftrag vorliegt, ist man auch immer gebunden. Und äh, ja. Man hat nicht so die Freiheit, die man eigentlich haben möchte, wenn man ein Bild so aus dem inneren Schwung heraus, aus der inneren Leidenschaft heraus und aus dem inneren Denken heraus erarbeitet. Aber beides mache ich. Aufträge wie natürlich, sagen wir, zu 80 Prozent freie Arbeit. Але, звичайно, більше подобається працювати не на замовлення. Тобто, коли працюєш сам без якогось там замовлення, ти можеш вкласти свої почуття, в те, що ти робиш. А замовлення воно зв'язує. Тобто, ти маєш замовлення, ти якби зв'язаний і з якраз раз обмежує твої, твоє творчість? А, сьогодні а, я чула, що глина не сподобалась вам. Українська, чому і що саме не сподобалось їй? Yeah. Чи um, я... ви сказали, що німецька глина краще? Просто глиняніше тон не деталинга, палем мене соїс. Doch, doch, der, der Ton ist. Ich habe früher sehr, sehr viel mit Ton gearbeitet, bin aber über äh, die strotoplastischen Bilder ähm, habe ich mich von dem Ton als Material äh, verabschieden müssen und bin zu modernen, leichteren Baustoffen gegangen. Ich arbeite natürlich auch mit Eisen und natürlich auch mit. mit äh, aber der Ton ist der gleiche Ton, den wir auch haben in Deutschland. Gleiche Materialien, Konsulam. Ich muss sagen, ich liebe Ton, weil der Ton, das hat man hier gesehen, ähm, man kann sehr impulsiv arbeiten, man kann sehr direkt arbeiten, sehr leidenschaftlich arbeiten, man kann sehr aggressiv auch arbeiten und gleichzeitig auch wieder sehr weich und seicht und sanft. Also der Ton hält sehr viele Möglichkeiten offen, allerdings ist er durch seine Instabilität, ansonsten muss man das Ganze aufbauen, auch wieder reduziert. Der Ton ist ein wunderbares, wirklich ein ganz, ganz tolles Material, ich liebe ihn. Інформація uh, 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 ваша, вона не зовсім вірна. Uh, глина йому сподобалася, зокрема українська глина. І uh, раніше uh, він багато працював з глиною. Uh, робота з глиною йому дуже подобається, більше подобається, навіть ніж ті матеріали, з якими він зараз працює. Працюючи з глиною, можна більше почуттів вкласти, можна більш агресивно працювати, більш страсно, так би мовити. Просто в силу з цього напрямку, який він представляє, тобто струтопластичне мистецтво, він змушений був більше відмовитись від глини і працювати зараз з сучасними матеріалами, які існують на сьогоднішній день. Und äh, moderne äh, Genau. In ähm, das ist so: ja, Diese strotoplastischen Bilder bedürfen natürlich einen relativ stabilen Bildhintergrundes, also Untergrundes, äh, dass ich nur bedingt mit Leinwand arbeiten kann. Wenn ich mit Leinwand arbeite, dann ist es Segellein, also ganz dickes, festes Lein. Ansonsten baue ich ist eine völlig neue und eine völlig innovative äh, Trägerschicht, eine mehrschichtiges, eine mehrschichtige Leichtbauweise, die sehr leicht und gleichzeitig auch sehr stabil ist. Und auf diese äh, auf diese Bildebene werden die skulpturalen Elemente aufgebaut, die dann das troptoplastische Bild ergeben. Das heißt Malen. und Bildhauerei werden zu einem synergetischen, verschmelzenden Prozess zusammengestellt. Взагалі, той напрямок мистецтва, який він представляє, тобто струнопластичне мистецтво, передбачає застосування в основі якогось твердого, такого стабільного матеріалу, навіть якщо він там застосовує для так би мовити, в основі, то це має бути там якесь морське полотно, яке дуже цупке, таке дуже тверде. І якраз ось стичне мистецтво передбачає якраз якби, переплетення картини і скульптури. Тобто, тобто скульптура, вона якби є вбудованою в саму картину. А Ви сьогодні були у нас ну, на Чернігівському волі, я знаю, що була екскурсія, так? Чи не було? Гаранзі була екскурсія? Чи ні? Я думаю, що ні, я чесно про <плес> що знаю, запросили. Рекламу, так. Так? Ну, тоді, а якщо були на екскурсії, то чи не нас, що приявити вас Чернігівські на створення скульптур? І взагалі що вас надихає? Ам... Es wurde gefragt, ob Sie heute unseren historischen äh, Wall besucht haben. Es gibt bei uns eine äh, Selbstwürdigkeit sozusagen eine äh, Stadtlandschaft. Und äh, diese Landschaft heißt äh, der Wall. Und wenn Sie äh, diesen Wall besucht haben, dann wurde es gefragt, ob äh, die Selbstwürdigkeit Sie äh, für Ihre weitere Arbeiten äh, begeistert hat. Und äh, wenn. wenn, äh, wenn Відвідав наш музей, в якому теж йому була зроблена екскурсія на німецькій мові. І ось якраз там він побачив план міста, тобто історичний план міста. І Якби не відвідуючи навіть не відвідавши багатьох історичних місць Чернігова, він вже має уявлення про ну, саму. Історичну будову міста. І, хоча він валу і не відвідав, але вже би, на цьому плані, скажімо, бачив це. І е, ось, би, дуже сподобалися йому наші церкви, в е, е, яких він ну, захоплені, е, які дуже велике враження на, на нього справили. Надихає, і... надихає. Надихнув не що. Der kulturelle Austausch, äh, Kulturaustausch, äh, Der Kul äh, Kunst und Kulturaustausch. Äh, Deutschland, Ukraine, Ideen, die Idee einer neuen Kunst oder die Idee von von einer neuen Kunst, von einem neuen Kunstbegriff.

Skulptur. Und äh, würden Sie von unseren Kirchen äh, zum Beispiel, von unseren Kathedralen zu so irgendwelchen äh, weiteren Arbeiten begeistert? Oder? Ja, es ist vor allen Dingen die äh, meditative Kraft, die von den Kirchen, von den Innenräumen der Kirchen ausgeht. Da ich ja auch Architekt bin, äh, gibt es sicherlich eine ganze Menge Elemente, die in der in der in äh, der in der Architektur drin sind. Ich auch hier äh, eine Übernahme des polnischen, polnische Zerbu. Da gibt es ja vor allem diese meditative Stille, so so Ідеями, ну, так як він сам архітектор, йому дуже сподобались наші церкви, собори і так далі. Дуже цікаво для нього були поєднання фарб якраз із, в іконах, в картинах, які він бачив там в цих закладах. А це за місто йому сподобалося нам? Uh, центр. Yeah. Да ні. Ми питання. Вокзал залізничний там. Залізничного вокзалу. Kaufbankov. Нарешті вони на Kaufbankov. Ich bevorstehe. So Zeit hat ich leider Gottes nicht. Ähm die Zeit war Ну на так багато часу було у нього, Але швидше, але я знову прийду, і тоді буде свій сильніше менше часу. Екше можна дуже коротко. Який український філософ надихнув на створення сьогоднішньої скульптури? А Гальтя український hat sie äh, zur Schöpfung von dieser Skulptur inspiriert. Ähm, dieser Kopf ist jetzt eigentlich Ausdruck eines Gefühls, ohne jetzt einen, einen Philosophen konkret nennen zu wollen, ein Gefühl, das ich aus dem Besuch einfach mitgenommen habe und das sich dann im Grunde genommen äh, frei aus, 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 der, aus der Wahrnehmungswelt heraus entwickelt hat, da kann ich im Moment gar nicht so sagen, es ist gar nicht so bewusst gemacht, sondern es ist eigentlich stark intuitiv gewachsen, ohne es jetzt konkret machen zu wollen. Да. Ця робота не представляє собою якоїсь конкретної особи, а це якби поєднання з тих цих внутрішніх поривів, які митець відчув від чи отримав від, від відвідання нашого міста і від тих, це якби поєднання тих вражень, що у нього склалися. Тобто це більше вираження його власних якихось емоцій, які ви накривають. Я прошу прощення, справки готові.